У Миколаєві відкрили офіс відновлення та розвитку міської громади. Він стане центром зосередження та реалізації усіх проєктів відбудови. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що на відкритті установи були присутні представники постійних партнерів уряду Данії та Швеції. Вже під час першого засідання учасники затвердили новий пакет допомоги для Миколаєва. Більше про все дивіться у матеріалі наших кореспондентів.
Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич взяв участь у засіданні керівного комітету партнерства між Миколаєвом та Данією. Захід пройшов у змішаному форматі. Його проводили у новоствореному офісі відновлення та розвитку Миколаєва. До засідання доєднались надзвичайний та повноважний посол Королівства Данії в Україні Оле Егберг Міккельсен, голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім та очільник обласної ради Антон Табунщик.
Сьогодні ми вітали наших гостей, посольство Данії, а також представників ю ен ді пі, які допомогли нам у відкритті офісу відновлення, який сьогодні відкрився у місті Миколаїв. Офіс відновлення та розвитку – це місце, де будуть стікатися всі проекти відновлення, проджект-менеджери будуть працювати над залученням коштів для розвитку міста Миколаєва і його відновлення, а також для розвитку малого та середнього бізнесу у нашому місті.
У відкритті Офісу відновлення та розвитку Миколаєва допомогла програма розвитку ООН ю ен ді пі та підтримка урядів Данії та Швеції, розповідає Олександр Сєнкевич.
Вони наповнили його технікою, меблями, всім обладнанням необхідним для цього. А наша задача було за міський кошт відновити ці приміщення і підготувати їх для цього офісу. Я хочу подякувати нашим партнерам. Це дуже важлива ініціатива, яка допоможе місту Миколаєву у повоєнному відновленні та розвитку.
Також до заходу долучилися віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков та міністр у справах міжнародного розвитку Данії Дан Йоргенсен. Представники урядів країн-партнерів затвердили новий пакет допомоги Данії на відновлення України. Він передбачає надання фінансування на суму понад сорок мільйонів євро. У рамках цієї допомоги Миколаїв отримає двадцять мобільних опалювальних котелень, а також фінансування ремонту існуючої системи центрального опалення міста. Також під час зустрічі Олександр Сєнкевич презентував данським партнерам проєкти для можливої співпраці. Вони стосуються медичної галузі, сфери теплопостачання та розвитку системи «Безпечне місто». Катерина Рупташ, Валерій Федченко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».